Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ольга Петрова, і я вітаю вас на сторінці нашого курсу «Ефективні вирішення конфліктів у медичному центрі». Відбувається так, що інколи в наших клініках події, конфліктні ситуації можуть впливати на репутацію, на ефективність роботи співробітників, на їх настрій, на мотивацію і загально на ефективність функціонування медичного закладу в цілому. Ніхто не застрахований від конфліктів, але в нас є дієві інструменти, завдяки яким ви можете значно підсилити вашу команду. Спеціально для цього ми зробили цей невеличкий, всього-навсього тритижневий курс, який дасть можливість отримати дієві інструменти вирішення в конфліктних ситуаціях. Перша частина – ми поговоримо про профілактику і про правильний підхід до людей для того, щоб не створювати конфліктні ситуації, тому що дуже часто конфліктні ситуації виникають там, де є неправильна комунікація, неправильна поведінка. Друге – це ефективні відповіді на питання і заперечення пацієнтів, для того, щоб ті питання, які виникають, не розвивалися в конфліктні ситуації і не ставали нашими проблемами. І третій модуль, найголовніший, що робити, як ефективно реагувати, коли конфлікт вже існує, коли він вже почався, що робити для того, щоб його не розвивати, а навпаки, вирішити його так, щоб наш пацієнт став нам ще більше довіряти і залишився з нами надовго. Отже, якщо ви зацікавлені в таких результатах, будь ласка, реєструйтеся або просто задавайте питання, я із задоволенням вас проконсультую. Дякую вам за увагу і до зустрічі на нашому курсі.